У школах відлунали перші дзвоники. Новий навчальний рік розпочався у понад 700 загальноосвітніх навчальних закладах Полтавщини. Майже 121 тисяча дітей пішла до школи. На жаль, у 6 районах області кілька шкіл так і не відкрили свої двері через недостатню кількість учнів. У Комсомольську свято першого дзвоника пройшло майже для 5 тисяч школярів. Новий навчальний рік традиційно був розпочатий святковими лінійками. До кожної школи завітали почесні гості, аби привітати учнів, їхніх батьків та освітян із Днем знань. Побували на цих заходах і наші кореспонденти. Із яким настроєм школярі зустрічали 1 вересня, дивіться в сюжеті. Ошатно вбрані, з квітами в руках та посмішками на обличчях, школярі разом з батьками поспішають на урочисті лінійки. Так розпочався ранок 1 вересня у Комсомольську. Сприяла гарному настрою і погода, яка у перший день вересня тішила городян сонечком і теплом. На подвір'ї загальноосвітньої школи No. 1 зібралось 576 учнів, їхні батьки та вчителі. Із початком нового навчального року присутніх вітали народний депутат України Костянтин Жеваго, голова правління ВАТ «Полтавський ГЗК» Віктор Лотоус, заступник голови правління з технічних питань ВАТ «Полтавський гірничо-збагачувальний комбінат» Олександр Красуля, депутати Комсомольської міської ради. У своїй промові народний депутат Костянтин Жеваго звернувся до учнів з побажанням, аби ті відповідально ставилися до навчання.
Ті знання, які ви тут отримаєте, це безпосередньо ваш фундамент майбутнього дорослого життя. Ми чекаємо вас до України, чекаємо вас до міста Комсомольська, чекаємо вас до всіх підприємств фахівцями. Ми чекаємо вас успішними, ми чекаємо вас, щоб разом ми будували нашу країну, щоб ми зробили її кращою, щоб ми зробили, безумовно, її багатшою, щоб ми зробили її розвинутою. Я хотів би вас привітати це свято і сказати, що ми маємо робити все, що ми можемо зробити для навчання, для процесу, для вчителів, для дітей. Ми це робимо, робили, робили торік, робили багато років тому, робили в цьому році, будемо робити і в наступних роках.
Наприкінці лінійки учні першої школи запросили засновників благодійного фонду Полтавського ГЗК Костянтина Жеваго і Віктора Лотоуса створити символічне коло дитячих мрій. Воно символізувало допомогу, яку постійно надає благодійний фонд Полтавського гірничо-збагачувального комбінату.
Летіть! Гучніші оплески, щоб наші мрії збулися!